Вітаю, друзі, вас на своєму каналі, канал Таня Синичка, життя і квіти. І сьогодні знову у цьому відео мова піде про хризантеми, а конкретно про ось таку хризантемку, яку я вже неодноразово показувала у своїх відео. І я говорила про неї, що це віола віолет. І я помилилася. Ось, продали мені її під назвою Віола Віолет. Я так розумію, що це, ну, ажіотаж, тому що всі її шукають, і продавець вирішив на тому виграти. Але, ну, так як я не знала, який вигляд повинна мати, бачила, що приблизно ось така, але точно не знала, який вигляд повинна мати Віола Віолет, я купила. Щоб сказати, що я дуже засмутилася, ні, я не засмутилася. Рослинка дуже гарна, зараз я поставлю фото. Сподіваюсь, що вона ось така і буде мені на другий рік. Багато інформації про неї прочитала. Дуже дякую в коментарях, хто мені написав про те, що це не Віола Віолет. І зараз я скажу, як вона називається. Дивіться, мені хтось написав, що вона називається Salto Violet Blanc, що купували під такою назвою. Я передивилася, і що я побачила? Сал... Можливо, я неправильно читаю англійські слова, ну, але так, як, як знаю. Salto Violet Blanc іде така більш фіолетова. А ось ця називається Rainbow Ballet. Я напишу на екрані назви і поставлю фото, які я собі відскріншотила в гуглі, як вона, який вигляд вона має насправді, під, під якою назвою. А віола віолет трошечки інакше, там квіточка повна, але я купилась. Ну, купилася, але в результаті маю ще одну красуню у своїй колекції. Так, зараз я перейшла вже до хати, чогось мені сьогодні на вулиці некомфортно, тому трошечки такої брудної роботи в хаті. Зараз я вам покажу, який вигляд мають ось ті череночки, які я черенкувала п'ятнадцятого жовтня. Це з ось цієї Rainbow Ballet. І ви, під, на відео я залишу посилання в описі. п'ятнадцятого жовтня я їх черенкувала, сьогодні, по-моєму, чи двадцять друге, чи двадцять третє. І, ну, корінчиків тут я ще не бачу, щоб сказати, що, що трошечки ще рано для корінчиків. Але ось я, хто не бачив відео, розкажу, я вирішила все-таки розчеренкувати цю хризантемку, тому що багато хто мене про неї питає, і я собі її хочу. Що буде з цими черенками, Чи вони в мене будуть в хаті, чи я їх буду кудись виносити, я буду показувати вам. Я сама ще толком не знаю, буду бачити, як вони себе будуть почувати, але на даному етапі от я задоволена тим, що є ось цей тільки один трішки посвітлів, але вони такі міцненькі, вони гарно тримаються, я думаю, що вони гарно вкоріняться. І я їх тримаю під ось такою харчовою плівкою. Хтось мені написав, що одягати медичну ось ту шапочку. Замовила, <clears throat> не замовила, піду в аптеку і куплю, правильніше сказати. Тепер що далі? Що в мене ось тут? Дивіться, це я замовила, зараз я буду це все підливати, через те й поприносила і разом покажу. В однієї людини віолу і замовила циркус також, дуже гарна хризантема, але, ну, напевно, ми з нею погано домовилися, бо сторінка така хороша, бачу, і, і продажі є, це не те, що є там така гола сторінка і що-небудь продали. Але вона мені прислала ці кущики, гарні кущики, маточники, гарний вигляд і гарне коріння, але абсолютно без однієї квіточки, абсолютно всі квіточки ось, ось так позрізувані. Ну, якісь, щоб сказати, я там сильно пред'являла претензії, я не пред'являла їй. Вона, вона мені сказала, що треба було, щоб написати, щоб я залишила хоч одну квіточку. Хоча мені такого ще не було, щоб зовсім без квітів. Або вкидали в кульочок квіточку, або залишали десь. Тим більше, що хризантеми пізнього цвітіння, вони ще не квітли. Трошечки я була здивована і розчарована, але весною торгувати з черенками з тих маточників я побоюсь, тому що, ну, вірю, але впевненості немає, що це буде дійсно віола і що це буде дійсно циркус. Тут я принесла віоли, ще в одному у мене є ось такому лоточку, якось то циркуси. Я, тому я їх всі розчеренкувала, накриваю кришку от такого від торта зверху великою. І також вони у мене стоять на підвіконнику. Скоріш за все, я поставлю їх під лампу. Ось ці всі черенки я поставлю під лампу. Ті кращі, тому що ті раніше черенковані, ці ще так, вони ще не, самі не знають, що вони хочуть. І я сподіваюся, що я, ну не знаю, можливо, десь звідкись полізе якась квіточка, якщо воно прийметься, тому що хочеться мені мати впевненість, а тоді продавати. Тому якось так. В крайньому випадку, навіть щоб висадити собі, ось тої віоли можна насадити купу кущів, тому що вона популярна, на неї є ажіотаж. А якщо я насажу, а то щось зовсім інше і таке, як у мене є багато. Ну, така якась трошечки неприємна ситуація. Напевно, я в тому винна. І знову ж таки я Наломила ось цих, е, ще раз кажу, Rainbow Bullet, навіть не вимовляється. І я зараз їх буду черенкувати. Показувати це все на камеру я там особливо не буду, тому що в минулому відео я популярно показала і розказала, як я черенкую. Ось обрізаю квіти, залишаю декілька листочків. Ось тут у мене укорінювач звичайний. І я ставлю в ось такі пластикові стаканчики і поливаю водичкою. Зараз я притопчу цю всю землю і буду садити. Перед морозом, вони тут через то я й позрізала, мені було не дуже шкода, тому що ось це все померзло, це все не перецвіло, це все померзло. Я була наломила квітів, верніше не перед морозом, а вже після морозу. Наломила квітів, якось хотілося мені тоді його ще посадити, але не посадила, і зараз боюсь, що вже воно пропало. Ось таке, бачите, в воді стояло без нічого. Але спробую. Спробую ще й ті почеренкувати. Що буде, те буде. Ну, в крайньому випадку я нічого не втрачаю. Ось такий у мене був букетик. Ось воно якесь таке вже все негарне, але все ж таки спробую. Якщо говорити про ось цю рослинку, прочитала про неї в інтернеті, пишу, що кулеподібна, низькоросла, але дуже-дуже пізно цвіте, дуже пізнього цвітіння. Тобто в природних умовах, так як я і казала в попередніх відео, вона би ще не розквітла, вона би була тільки в бульбахах, а її затіняли. Тобто, уже починаючи десь, напевно, з середини вересня, а може навіть і з початку вересня, для таких хризантемок пізнього цвітіння скорочують світловий день. Наприклад, я гралася з таким, скажу так, я брала бананку, ось кришку від бананового ящика, зверху там, де є дірка, я на неї ще наклеювала папір, щоб вона була повністю ящиком великим. І в, десь в годині п'ятій, от ще в вересні день, ще до, до, до восьмої, мабуть, і вже в годині п'ятій я ось ту хризантему накривала, для того, щоб вона собі думала, що то вже пізня осінь і що їй вже треба квітнути. І набагато швидше вона зацвітає, набагато швидше вона розпускається. Ой-ой-ой. Тому ось так. Ну, вона такі дуже сильно теплиці, де дуже багато хризантем. Вони на тому всьому знаються набагато більше. І дуже часто вони мають прям такі промислові ось ці затінення.
Тому, якщо ось ви хочете собі одну ось таку якусь хризантему, то ви повинні розуміти, що зацвітає вона пізно, вона є дуже пізнього цвітіння. Ось так пише інтернет. І для того, щоб вона розквітла, особливо в наших умовах, вона потребує затінення. Я, якщо все буде добре, наступний рік спробую і затінювати, і не затінювати, бо планую насадити собі ось цих кущиків багато. Багато хто хоче чогось цього року, практично всі, ну, процентів вісімдесят хочуть низькорослих хризантем. Саме ось такі, які при землі, ось типу ось цього кущика, яку я скидала фото. Ось таке відео я відзняла, я не знаю, чи буде вам якась користь від нього. Прикрість за те, що мене обманули, що я купила ось цей кущик, ну, немає прикрості, але хочу попередити, хто хоче купити. Будьте уважні, будьте обережні, тому що є ажіотаж. І ось навіть, ну, я передивилася сторінку, я через те і більш-менш спокійна, скажімо так, я не панікую, бо на сторінці тієї продавчині, в якої я купувала цю хризантему, дуже багато відгуків, дуже вже вона давно продає, тому, ну, немає їй сенсу псувати собі репутацію за такий одноразовий заробіток. А от є, хто тим обов'язково скористається, тому будьте уважні, передивляйтеся, в кого купуєте. Я, наприклад, також натрапила, вже хотіла купити, натрапила на сторінку, яка не відправляє накладним платежем і закритий профіль. Прошу додатися в друзі, не додає. Ну, відправте кущики, які продаєте. Відправила кущики з качені з інтернету, навіть не відредагувала в рамочку, навіть в деяких місцях видно, що це скріншот з інтернету. Тому будьте уважні і дай Бог вам, щоб вам траплялися чесні продавці, а продавцям, щоб траплялися чесні покупці, бо всякі випадки бувають. Тому будьте обережні, гарних вам квіточок, міцного здоров'я, мирного неба і всього самого-самого найкращого. Пока-пока!